Як перестати боятись камери? Багато людей хоче почати вести блог, але страх камери або хвилювання стримують. Розповідаю, що допомогло мені. Перше, заведіть собі телеграм-канал, куди будете регулярно постити свої фото, які ви зробили. Але робіть це регулярно. Наприклад, чотири рази на тиждень ви маєте щось опублікувати у себе на каналі. Це можуть бути кадри природи, кави, дрібниць з повсякденного життя. Так у вас розвинеться дисципліна і надивленість. У моєму випадку це був телеграм-канал з віршами, де фото під вірш я робила сама. Спочатку мої фото були без лиця, потім я почала викладати і інші знімки. Друге, знімайте відео. Як би це банально не звучало. Не треба одразу вигадувати ідеальний контент. Знімайте, як виходить, не обов'язково щось публікувати. З часом ви звикнете, якість відео і мови покращиться, і ви зможете записати сторіс на вулиці чи в метро. Третє і головне, запам'ятайте, людям все одно. Кожен завантажений своїми проблемами, і єдине, що оточуючі можуть зробити, це косо на вас глянути. Та хіба це має вас зупиняти? Тільки ви можете показати світу свою історію. Замість вас це ніхто не зробить.